Я дякую Господу, що сьогодні ми з вами є тут. Бог подарував нам можливість, привілей бути в Домі Божому. Хтось сказав, що ми, просинаючись кожен день вранці, повинні розуміти, що хтось сьогодні не прокинувся. Можливо, від хвороби, можливо, від наслідків війни, яка сьогодні є на Україні. А ти і я сьогодні є тут, і ми побачили новий день. Ми побачили початок нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас, друзі. Хоч і йде війна, війна, але, знаєте, я завжди кажу, що коли ти починаєш і живеш весь рік з Богом, то є сенс. Або на російській мові є смисл життя, є сенс життя. Я хочу вам побажати одного, і я буду про це сьогодні проповідувати. Я хочу вам побажати саме головне, щоб Господь був з вами. Тема моєї проповіді – саме велике благословіння. Тема проповіді – саме велике благословіння. Або, знаєте, можна по-іншому назвати цю проповідь – благословіння на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я хочу, щоб ми, ми з вами відкрили Псалом вісімдесят дев'ятий. Зараз, Олексій, на ти сідай. Я тут вже все приготував. Просто будеш лацати. Ось сюди вниз будеш нажимати. Попро-, а ну попробуй вниз нажати, Льош. О, тепер назад. Є. Бо сьогодні з нами немає оператора, то Олексій попробує. Господи, бачите, тут інший переклад. Господи, був для нас притулком з роду в рід. Другий вірш. Перш ніж постали гори, і ти поклав початок землі та всесвіту від віку й до віку, ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши, поверніться, людські діти. Адже для тебе тисяча років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа.
Що значить, що таке нічна сторожа? У давнину мешканці Палестини ділили ніч на три частини, кожна з яких складалась приблизно з чотирьох годин. Для сплячої людини такий відпочинок пролітав миттєво. Швидко, п'ятий вірш. Зникають вони, дні, люди, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Я чув, як одна людина казала, ми живемо так, нібито ніколи не помремо. А коли помираємо, нібито ніколи не жили. Ми в цей світ приходимо не за власним бажанням. І дев'яносто дев'ять відсотків ми і не за власним бажанням уходимо з цього світу. Чому я сказав дев'яносто дев'ять відсотків? Бо деякі люди, вони уходять з цього життя самогубством із власного негативного бажання. Але приходимо в цей світ і уходимо з цього світу ми не за власним бажанням, а за волею Божою. Сьомий вірш. Та і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти покликав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Є те, що ми бачимо, є те, що ми можемо сховати. Але, друзі, я хотів би нам нагадати собі, що від Бога людина нічого не сховає. Ми читаємо ще раз восьмий вірш, що навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Тут написано, ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Отже, дев'ятий вірш, всі наші дні промайнули в твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Друзі, це псалом Мойсея. Мойсей побачив, що людина не може прожити день без гріха. Або людина гріша, грішить де? В думках, в словах і в діях.
Я на російській мові процитую слова Соломона, які він написав у книзі Єклезіаст. Він каже, нет человека на земле, который бы делал добро и не, кто знает, и не грешил. Людмила правильно говорит. Ні, тобто люди, вони намагаються робити добро, але все одно допускають гріх. І знаєте, гріх це не тільки тоді, коли ми куримо, вбиваємо, чинимо перелюб, непослух. Це, знаєте, це наші помилки. Бо слово гріх з грецької мови перекладається як промах, мімо. Коли Бог сказав тобі йти туди, а ти пішов куди? Іншу сторону. Йона, якого Бог посилав проповідати в Ніневію, його гріх почався з того, що він сів по дорозі в Фарсіс, а не по дорозі в Ніневію. Тому Мойсей каже, що наші дні проходять у гніві Божому. Чому Бог гнівається над нами? Тому що ми допускаємо помилки, допускаємо гріхи. Десятий вірш, будь ласка, Олексій. Тривалість нашого життя, подивіться, це було написано за дві тисячі з чимось років. Тривалість нашого життя сімдесят років. Якщо ж вистачить сили, то що? вісімдесят років. Як тут написано, дні літ наших у них сімдесят, а при силах скільки? вісімдесят літ. І, друзі, друзі, нас ще не було. Але ми бачимо, що людина ось має і відрізок життя. Це дуже мало людей, які живуть дев'яносто і, і більше. Сьогодні ми бачимо, що і людей не доживають навіть до, до, до скількох, до сімдесяти років. І написано, і переважно, дивіться, це така мудрість глибока, і переважність всі роки складаються з важкої праці, метушні. Ось і роки швидко минають, і ми відлітаємо. На російській мові мені дуже подобається, написано, дней лет наших семьдесят, а при большей крепости восемьдесят. И больше всего их труд и болезни сопровождают. И мы проходим и летим. От давайте так подивимося, у нас є старша людина в зібранні, наша шановна Віра Олександрівна, Олександр Петрович. Хіба, друзі, хіба за все життя, що нас супроводжує? Праця, праця і що? І хвороби.
Одинадцятий вірш. Хто пізнав силу твого гніву і відчув страх від твого обурення? Друзі, дванадцятий вірш, я хочу, щоб ми молилися на протязі всього року. Це дуже прекрасна молитва. Навчи нас так рахувати або проживати наші дні, аби ми набули мудре серце. Буває, людина живе роками, і вона збагачується мудрості. Сидиш біля неї і розумієш, що людина мудра. Що таке мудра людина? Це людина, яка має знання, як правильно говорити, думати і приймати рішення і робити. Мудрість – це знання, як треба вести своє життя. І Мойсей, який написав цей псалом, він каже: Господи, допоможи нам прожити день, дні, місяці, роки так, щоб ми надбали мудре серце. Тринадцятий вірш. Повернися же до нас, Господи, до яких пір ми будемо чекати, вияви милосердя до своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Друзі, в мене мурашки по кожі. Знаєте чому? Ми зараз живемо під час війни. Будемо чесними, я можу сказати за християн. Ми не можемо під час війни повноті радіти. Так чи ні? Я вам відкрию таку просту таємницю. От вчора ми сіли з сім'єю. І одна людина, ну, у нас були в гостях Льоша з Людою. І хтось із них мені каже, може, треба передягнутися, щось таке святково одягнути. Це нормальне, нормальне питання. І я кажу, слухайте, чесно, немає бажання. Для мене не свято. Так, моя дружина Людмила, вони там приготували гарну вечерю. Скільки нам Бог дозволяє по нашим фінансам. Але, друзі, коли я знаю, що там за сто п'ятдесят кілометрів мій кращий друг сидить в підвалі, в тому приміщенні, де вони ховаються, Я не можу одягнутися, знаєте, якось там і якось там святкувати. Розумію, що це сімейне свято, розумію, що це, знаєте, по-різному можна святкувати. Але, друзі, подивіться, що каже Мойсей. Господи, звесели нас за ті дні, які ми страждали. шістнадцятий вірш. Нехай твої діяння стануть зрозумілими твоїм слугам і величність твоя їхнім дітям. І от сімнадцятий вірш, друзі. Нехай благодать Господа нашого буде з нами, над нами, і утверді діло наших рук, зміцни діло наших рук. Амінь. Друзі, саме велике благословіння, коли Бог є з нами. Коли Бог сказав, я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. І написано, я вселюся в вас і буду з вами. Я вірю, що більшого благословіння немає, коли Бог з тобою. Коли ти вдома, Він з тобою. Коли ти на роботі, Він з тобою. Коли ти в церкві, Він з тобою. Коли ти десь в дорозі, Він що? З тобою. Знаєте, я, я зрозумів, що саме